Сьогодні ми поговоримо про проблеми істини в пізнанні або істина та якісна характеристика знань. Із самого початку усвідомлення пізнавальної проблематики перед людьми постало питання: якщо ми сприймаємо дійсність через певні наші образи, уявлення, поняття, то якою мірою можемо бути впевнені в їх надійності? Значне питання постає у гносеології як питання про істину в пізнанні. Основні концепції істини – це відповідність знань та уявлень дійсності, конвенціальна концепція, концепція прагматична та концепція регулятивна. Найпоширенішим є тлумачення істини як відповідності знань та уявлень дійсності, але таке тлумачення не витримує серйозної критики. Так, людський інтелект в процесі пізнання створює так звані ідеальні об'єкти. Але реально нічого ідеального не існує. Далі в процесі пізнання ми залучаємо свої прагнення, уподобання, інтереси, ідеали, переконання. Проте всі дані інтелектуальні утворення не можна привести у порівняння з якимось речами чи явищами дійсності. Пізнаючи об'єкт, ми розчленовуємо його на предмети різних наук та напрямів пізнання, але реально об'єкт, об'єкт єдиний. Чому від, чому відповідають наші предметні зрізи певного об'єкта? На це запитання навряд чи існує якась переконлива відповідь. Далі теоретичне пізнання неможливе без використання слів і термінів. Їх правильне вживання часто стає запорукою правильного розуміння процесів і результатів мислення. Але давно відомо, що остаточно визначити якийсь термін неможливо, хоча б тому, що всі слова мови становлять систему без однозначно окреслених меж. Отже, концепція істини як відповідності знань реальності суттєво спрощує реалії пізнання. Спробою обминути згадані складнощі було конвенціальна концепція істини. Істиною слід вважати те, що більшість людей погоджується визнавати таким у науці або в повсякденному житті. В науці з давніх часів існує переконання, що істиною можна вважати логічну несуперечливість наукової теорії. Доповнює ці погляди прагматичне тлумачення істини як ступеня корисності, ефективності, практичної виправданості знань.
Але всі ці концепції істини мають свої досить помітні недоліки. Так, очевидно, що питання про істину не можна вирішувати більшістю поданих за нею голосів, так само, як і корисність. Тому, врешті-решт, в сучасній гносеології авторитетнішою постає регулятивна концепція істини, згідно з якою знання розглядаються в якості таких інтелектуальних засобів, інструментів, моделей, що забезпечують оптимальність наших взаємодій зі світом. При тому враховують, що для забезпечення наших оптимальних стосунків із природою, суспільною та інтелектуальною реальністю нам потрібні як відчуття, абстрактні конструкції, так і досвід, експерименти, практика. У такому разі істина постає як інтелектуальна багаторівнева діяльність, внаслідок якої ми отримуємо надійні засоби та інструменти нашого життєвого самоздійснення. Отже, істина постає не як щось застигле, вічне, незмінне, а як процес функціонування інтелектуального складника суспільно-історичного життя. В процесі наявні чуттєва, раціональна, логічна та дослідно-практична складові частини. Тому й ознаки істини на різних рівнях із функціонування можуть бути різні. Чуття засвідчує нам фактичність існування або неіснування будь-чого. Мислення фіксує суттєві та необхідні зв'язки, характеристики, риси реальності, практика та досвід окреслюють умови та межі застосування розумових конструкцій. Відзначимо найважливіші в понятті істини. Насамперед, істина – це якісна характеристика людських інтелектуальних побудов, а реальності. Але крім того, істина – це не картина реальності в людському розумінні, а складне процесуальне розумове утворення, яке дає змогу констатувати наявне, виявляти суттєве та переслідуючись у можливих знаннях. Істина постає суттєвим поглибленням нашого сприйняття дійсності і водночас усвідомленням самого нашого пізнавального досвіду. Тобто в кінцевому підсумку істина – це належне в пізнанні, гносеологічний ідеал пізнання, те, чого ми прагнемо, бо врешті-решт, коли ми ставимо питання про поняття істини, воно передбачає завершену повноту наших знань. Істину як багаторівневий інтелектуальний процес нелегко збагнути у всій повноті. Тому не рідкісним, а скоріше типовим постають однобічні підходи до неї, які можуть виливатися у позицію догматизму, це перебільшення значення сталого, незмінного елемента в пізнанні, прагнення вважати здобуті знання абсолютною істиною.
Друга позиція полягає у релятивізмі, це перебільшення значення мінливості знань, проголошення всіх знань та відносин. Третя позиція полягає у утилітаризму, зведення до рангу істини тих знань, які на даний момент виявилися виправданими і корисними. Четверта позиція нормативного ставлення до істини. Істина недосяжна, проте важливим є не її отримання, а лише рух до неї. Усі ці реальні ознаки істини, сталий елемент пізнання, його мінливість, практична виправданість, нормативна спрямованість до ідеальної повноти входить у зміст нових знань, залежно від їх конкретних складників, особливостей побудови та обґрунтування знань, як очевидні, вирогідні, достовірні, правдиві, правильні та істинні. В останньому випадку йдеться насамперед про наукові знання. У науці істинність знань визначають максимальним ступенем їх відповідності критеріям та нормам наукових знань.